Можна трошки ширше коло зробити, може.
Добре, дякую.
Ну такий багатий на телефони, мама новий купить, да?
Бо ці дні, які ви перебували на таборі, Господь до вас стукав, і кожен з вас відповідав Господу по-своєму. Тому справа спілкування з Господом не має свого закінчення. Закінчується табір як наше спільне перебування, але стосунки з Господом продовжуються, і нехай вони з вами завжди будуть.
Нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивити співаємо тобі, алілуя. І перед лицем його зі сповіданням.
Коли ж нема кого, хто міг би пояснити, нехай мовчить, у церкві нехай собі і Богові говорить. Щодо пророків, нехай два чи три говорять, інші ж нехай уважають.
Мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я.
Сиди, жує.
Давайте покличемо Валю сюди.
What is this?
Дякую, дякую, дякую. Ги.
І ще маленький спогад на руку. Тому кожному з вас зараз ми з Ігорем роздамо.
Ребята, давайте такий дружний останній.
Ой, розпочалось плакати. Третій день поспіль.
Мудрість століть, зламану віть взяла до рук, чуєш цей звук, небо висить, сонце горить, бджоли гудуть, прочани йдуть, в Бозі знайдуть втрачену суть, в Бозі знайдуть втрачену суть.
Кирило задумався.
Свічка пала, річка мала, води несуть свіжість чуть-чуть, вічність небес, той, хто воскрес, дарує всім, чуєш цей дзвін, в Бозі знайдем світлий едем, в Бозі знайдем світлий едем.
Йо, як шкода! А. Марічка, а ти куди?
Фух, я вже не можу з тим носити, з тими двома печеннями худі і кепочка. Все.
Дзвінко, пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, файна Василино,
Василино, Василино, файна Василино.
Go!
Е, мені сподобалось все, я ні каплі не жалію про те, що приїхала сюди, познайомилася з такими крутими людьми. Справді знайшла дуже багато друзів і дуже рада, що попала. Це справді хороші емоції за це літо.
Я спершу не хотіла взагалі в табір їхати, боялась, але зараз ні каплі про це не жалію. Цей табір, тут дивовижна атмосфера, мені тут дуже подобається.
Було багато знайомств, мені дуже сподобалося.
Дуже прикольний табір, все дуже сподобалось. Я вже тут не в перший раз, і атмосфера дуже класна.
Що, коли мені говорити?
Вже можна.
Добре. Цей табір був чудесною можливістю відпочити для мене. Всім рекомендую їхати, тому що це допомагає відпочити і морально, і фізично, і зовсім переключити свої думки, і допомагає, як то відкриває нове дихання в своїх буденних справах.
Можна.
Ну, я цей, що м, той, цей вот, та.
Я передаю всім па. Може, приїду на наступний рік.
Дуже насиченим. Ми знайшли багато друзів. Було сонечко, було тепло. Ми піднімались вгору, коли на нас жара була, світила. Весело було, ми подорожували багато. Зараз всі стоять, плачуть, а ми тут такі.
Ну та, та справді табір був дуже цікавий, мені сподобався.
Цей табір був для мене місцем духовного зростання абсолютно у всіх сферах життя, кращому пізнанні себе і християнства. Я безмежно вдячна людям, які мене оточували.
Всім привіт! Так цього року був дуже крутий табір, дуже крутий колектив, круті квести, круті аніматори. Дуже дякую, вельми шановне панство і панове. Всіх благ! Слава Україні!
Героям слава!
Сподобались мої дівчата в кімнаті, вони самі найкращі. І мені сподобались аніматори.
Мені сподобався цей табір, тому що я знайшов багато друзів, тут цікава програма, добрі аніматори, завжди щось нове та цікаве. А ще я вперше побував у Карпатах.
У цьому таборі мені дуже сподобалось, що я знайшов дуже багато друзів і дізнався багато цікавого.
У цьому лагері мені найбільше сподобались командні ігри, похід у гори та цей чудовий час.
На цьому таборі мені саме більше сподобались катехизації, які повернули моє життя на краще.
Мені найбільше сподобалась в цьому таборі дуже активна та насичена програма, яка не дає засумувати.
Мені сподобалося ходити в гори і грати в великі ігри.
Я дуже вдячна всім аніматорам, які тут були, які з нами працювали. І також я дуже вдячна своїй команді і всім людям, які знаходились на цьому таборі і з якими я познайомилася.
Тут я здобула новий досвід і набула мудрості. І також я дуже вдячна за спілкування і підтримку з боку аніматорів, і вони дуже допомагали і підтримували нас.
Сподобались великі ігри, працювати зі своєю командою, дуже знайшов багато друзів. Було з ними цікаво розмовляти та з аніматорами. Вони дуже були веселі, грахливі ігри нам давали різні.
Я дякую всім аніматорам, які витратили на наш час і зробили такий гарний табір.
Мені дуже сподобався цей табір, тому що я тут знайшов, знайшов собі нових друзів та тут дуже класні аніматори.
Я хочу подякувати за те, що в цьому таборі було дуже багато цікавих мероприятій.
Найбільше в цьому таборі мені сподобались чудові аніматори, які змогли знайти підхід до кожного та нові знайомства, нове спілкування з іншими людьми.
В цьому таборі мені дуже сподобався вигляд, поход в гори та працювати з командою.
Найбільше, що мені сподобалось в таборі, це подорожувати в горах і працювати з такими цікавими і веселими людьми в одній команді.
Найбільше мені в цьому таборі сподобався похід у гори, котлетки. Я дякую Богові за те, що я попала в цей табір у цей час.
Я хочу подякувати за свою прекрасну команду «Довіра». Також хочу подякувати за прекрасний вид, гори. І мені також дуже сподобалось похід на гори. Слава Україні!
Героям слава! Найбільше мені сподобалася команда, тому що у нас був дуже класний склад, і ми всі один одного розуміли. Дуже сподобалась гра прапори, найкрутіша гра, і естафета. Дуже круто.
Я хочу подякувати за цей момент життя, за те, що знайшла тут нових крутих друзів, з якими я потім буду зідзвонюватися і говорити про цей табір.
Мені сподобалося все тут, люди, з якими я познайомилася, дівчата, з якими я жила в кімнаті, команда була дуже крута в нас і все. Мабуть, все було круто.
Хочу подякувати за наших чудових аніматорів та за наші прекрасні команди «Єдність», «Довіра» та «Правда».
Знаєте, табір справді поміг дізнатися більше про себе, дізнатися більше про інших людей, про їхні відчуття. Так само більше познання про Бога і про життя. Не знаю, табір справді змінив моє життя як так.
Я в захваті від кожного дня, який я провела в цьому таборі. Дякую за всі знайомства, які я отримала, і ті незабутні емоції, які також тут мені довелось пережити.
Дякую всім цим неймовірним людям, які були тут разом з нами. Це було щось фантастичне.
Чудовий табір, твої ми діти, о милий Боже, як не радіти з тобою в твоїй любові, єдині разом до зустрічі.
Дякую всім за круто проведений якісний час. Ви всі круті!
Дорогі друзі, радий був бачити ваші щасливі натхненні обличчя не тільки через екран телефону, але й наживо. Тож, дякую вам за цей якісний час і до зустрічі!
Цього року був неймовірно крутий табір через те, що він був запалений саме вашими серцями. І дякую кожному, хто був на цьому таборі, відкривався і разом творили ту прекрасну спільноту. І з нетерпінням чекаємо кожного наступного року, бо вже є якісь плани.
Дякую за той Богом благословений час, який зміг провести з вами. Тішуся, що був в складі такої серйозної і класної аніматорської команди і в компанії таких крутих, класних дітей. Щиро вам за це дякую. Все. <laughs>
Я вдячна Богу за те, що мала можливість цього року побувати на таборі аніматором і познайомитися з такими класними, унікальними дітьми. Сподіваюся, наступного року ми з вами побачимось. До зустрічі!
Дорогі учасники табору, щиро дякую вам за цей спільний час, який ми пережили в Яремче. Дякую вам за ваші емоції, за ваші відкриті серця, за вашу щирість та радість. Адже дякуючи вам, насправді я міг стати набагато щиріший і радісніший. Сподіваюся, що ви плекаєте всі ті чесноти, які ми з вами вчили на катехізації. І хочу пригадати вам, що ми всі покликані бути добрими і щирими людьми, такими, якими заповідав нам блаженніший Любомир, який сказав бути людиною.
Сонечки мої, дуже тішу, що познайомилась з кожним з вас. Маю надію, що триматимемо контакт протягом року і обов'язково зустрінемось на наступному таборі в Яремче.
Дорогі друзі, впродовж нашого з вами спільного таборування Господь кожного дня стукав у ваші серця. Дякую вам за те, що ви їх відкривали. Де б ви не були і що б ви не робили, Господь завжди буде стукати у ваші серця. Впускайте Господа до своїх сердець, і Господь допоможе знайти вам дорогу до вашого правдивого щастя. І де б ви не були, і що б ви не робили, завжди пам'ятайте, що потрібно залишатися людьми. Так, як заповідав нам блаженніший Любомир Гузар. До нових зустрічей!
Бозі сягнем, святість вогнем, Бозі знайдуть втрачену суть, Бозі знайдем світлий едем.